Привіт, друзі! Мене звати Roman, і сьогодні ми будемо грати з вами в такий симулятор, який називається дев'яносто дев'ять е, ночі в лісу. Суть цього симулятора в тому, що ми можемо виживати в лісі. І сьогодні ми будемо грати з моїми друзями, якого, яких звати Андрій та Нікіта. Можете з ними привітатися.
Привіт! Всім, всім привіт! Всім привіт!
Да.
Це Гіборг, це клас такий, дуже, е, ну такий.
Ну, він дуже хороший. Так, друзі, давайте почнемо добувати дерево, щоб покращити рівень, рівень багаття.
Добре, давай.
Так, друзі.
Допомагайте нашого
Роз, розпалювати.
Ну, добре.
Так, друзі, майже давайте. Молодці, друзі. Так, друзі, вже третій сразу. О, це добре, це буде дуже хороше місце для того, щоб сидіти і заробляти дні.
Я буду допомагати
Ну, допомагати дітей врятувати.
дітям.
Так, друзі, наш товариш по команді, на жаль, помер, потрібно його врятувати. Нам для цього потрібна аптека. Но...
Андрій, я йду тобі допомагати.
Так, друзі, давайте я йому ще допоможу.
Я зараз заберу, е,
Так, друзі, ми рят... Так, друзі, ми рятуємо першого, першого дитя. Так, вже врятували. Так, друзі. У нас Андрій живий.
Рома, я заберу, я дитя заберу, я дитя заберу.
Так, цікаво, що в нас там буде на будинку на дереві.
Можна, будь ласка, хороший мішок, будь ласка.
Ну, це буде дуже добре.
У, це дуже добре. У мене є хороший мішок.
Так, друзі, давайте відкриємо оцей от сундук. Так, мені випав бандаж. Це дуже хороша новина. Так, друзі, зараз ми вилікуємо нашого товариша. Все, друзі, ми його вилікували. Та нічого страшного, буває, ми колись також помирали часто. Друзі, ми знайшли будинок, це дуже хороша новина. Друзі, яка там скриня?
Так, Roman і Андрій, давайте нашому е, ну, е, на п'ятдесят четвертий уровень.
Так, друзі, я, я отримав хорошу сокиру.
Мені Це зробимо.
Да, я отримав хорошу сокиру та отримав свічку. Комусь потрібна свічка?
Я зроблю, я оце зроблю, щоб е, я буду...
Хто хоче свічку? Хто, Хто хоче свічку?
Е, О, можна мені?
Так, друзі, я піду ем, іслідувати карту.
Дякую. Так, давайте добудемо, е, е, як це називається, металу, да?
Мет...
Щоб е, улучшити верстак до другого уровня.
До другого рівня.
О, я бачу метал і бачу,
Так, я знайшов старе радіо.
я бачу тут дуже багато врагов.
Ворогів.
Ну да, да, ворогів.
Так, це добре, друзі. Я знайшов будинок. Там, де, де три стільця, це добре. Так, тут у нас. Так, друзі, добре. Ми отримали бандаж. Це дуже хороша речовина. Ну добре, друзі, давайте ми дочекнемо. Давайте я трохи зупиню запис, запис і ми, доч... і ми дочекаємося другого дня. Так, друзі, ми вже настав другий день. Це дуже добре. Так, друзі. Давайте з'їмо цю тикву.
Давайте я зроблю оце. Давайте я зроблю оце, друзі. Да, я оце.
Компас, добре.
А, в мене же кросик.
Так, добре. Ой, я випадково.
О, тиква, мені поїхали.
Я випадково впав. Ну, нічого страшного, це не так вже боляче. Друзі, я знайшов другу дитину.
О, у нас лава мільйон, це дуже, дуже і дуже круто.
Друзі, я знайшов другу дитину.
Ну да, добре.
Друзі, я знайшов другу дитину.
Що?
Я знайшов другу дитину, друзі.
Це дуже круто. Ну, добре. Ну, добре, добре.
Так.
О, я бачу. Так, я це бачу.
У мене є бандаж.
Це, це слон. Це такий великий. Мамо, мамо. Ну, мама, я його
Так. Це мої друзі жартують, друзі. Так, добре, друзі.
Так, вугілля. І ще одне вугілля. Друзі, а вдруг хтось із нас знайде червоний сундук? Це буде просто дуже добре. Так, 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 я ховаюсь в туалеті. Від вовка.
Мені поїсти треба.
Так, друзі. Відкриваємо сундук, і в нас випадає каністра. Це дуже добре. На мене напали вов... вовки, але нічого страшного. У мене є така от штука з безкінечними патронами. Я їх можу легко вбити, але мені лінь вбивати, тому я краще прийду до багаття. Так, друзі, йдемо. Йдемо, друзі. Йдемо.
О, о, такий сундук це, ну, дуже добре.
Полузолотий?
Да, да, да.
Дуже добре.
Е, кому треба така
Друзі, дивіться, друзі, дивіться, як у нас багато палива. <clears throat> У нас дуже багато палива. Що я думаю, ми, ми вже зможемо зробити п'ятий рівень багаття. Дякую тобі велике. Я піду відкрию півзолотий сундук. Дякую велике.
Да, там, е, там де такий дом, да, да, да.
Так. Так, друзі, я піду відкрию півзолотий сундук. Так, друзі, що ми маємо? О!
А кому треба патрон е, такого чорного?
Дуже добре, друзі.
Да, да, да. Ай-яй-яй, ай-яй, це дуже больно. Так, тихо. Тут на базі трохи пального. Ай-яй-яй.
О, друзі, ми знайшли отаку от штуку. Давайте сховаємося тут від вовка.
Ой-ой-ой.
Так, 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 так. Мені приходити на базу?
Кому треба добрий, е,
Добре, я йду, добре, я йду на, до нашого багаття.
е, ні, такий великий, ну, не великий, просто середній, хороший, да, да, добре.
Так, що там у нас на базі? Ну, на... Прям дуже мало.
Так давай покладемо в багаття. Дякую. Стоп! Так, п'ятий рівень, добре. О, господи. Тут все зразу вилізло на екран, я нічого не встигаю. Так, що там у нас за інформація? О, господи. Так, друзі. Давайте дочекаємося десятого дня. Друзі, дивіться, хто привів тут жабу. Я думаю, що це Андрій. Ну, нічого страшного, я її тільки що вбив. Так, друзі, настав вже десятий день. Не знаю, що мені робити. Тому що в мене в середньому відео йде десять хвилин. Напевно, це відео буде йти цілих п'ятнадцять хвилин. Я, чесно, друзі, не знаю. Але я радий, що ви з нами. Зараз я давайте поїм цієї тикви. І коли буде, думаю, двадцятий день, я до вас повернуся. Друзі, всім привіт! Зараз ми йдемо зачис... зачищати замок. Так, друзі, відходимо.
Бандити, не попадай.
Друзі, давайте, давайте допоможемо мого другу, мого другу Нікіті. Друзі, пішли, пішли, пішли. Тихо. Тихо, тихо, друзі, валимо, валимо, валимо.
Ну це легко.
Да, тому що ми його дуже-дуже багато разів. Так, е, Нікіта, Нікіта, Нікіта.
Ні, це не треба, в мене є аптечка. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Тихо, тихо, тихо. Так, давайте я тих вб'ю.
Давайте я вот это буду.
Ай-яй-яй. Андрій! Андрій, тримай.
Треба от.
Андрій, тримай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Так, друзі, там ще. Ой-ой, друзі, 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 тихо, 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 тихо.
Ой-ой. Так, друзі, давайте я відкрию. Так, друзі. Що ж мені випаде? О! Так, е, друзі!
Ого! Це дуже добре.
Так, друзі, давайте ще відкриємо скриню з діамантами. Цікаво, що нам випаде. Так, нам випадають п'ять діамантів.
О, добре подарунок.
Так, ну добре, бу- друзі, давайте, бувайте. Бажаю вам щастя, здоров'я. Пока.